Cześć, cześć! Я Юлія Передерій. Ви дивитесь цикл відеоуроків Mówię po polsku. Наша тема сьогодні – Poszukiwanie pracy, пошук роботи. Усього за п'ять хвилин ви дізнаєтеся, що означає польське слово «пенсія», та вивчите слова, які допоможуть вам порозумітися з працедавцем в Польщі. Запрашам! Приїхавши до Польщі, чимало українців почали одразу szukać pracy, шукати працю. Хтось вирішив szukać pracy samodzielnie, тобто самостійно, а хтось przez agencję pracy, тобто через агенцію з пошуку праці. На польському ринку праці є praca fizyczna, фізична робота, та praca umysłowa, розумова робота. Відповідно до зайнятості, робота може бути на pełen etat, на повну ставку, на pół etatu, на півставки, trzy czwarte etatu, три четверті ставки. Етат – це робочий день. Будь-який пошук роботи починається зі створення сі ві, тобто резюме. У ньому слід вказати doświadczenie, досвід роботи та ваш zawód, тобто професію. Наприклад, nauczyciel – вчитель, fryzjer – перукар, policjant – поліцейський, kierowca – водій, kucharz – кухар. Є професії, пов'язані з цифрами та кресленнями. Księgowy, бухгалтер, інженер, інженер. А ще є робота, пов'язана з порятунком життя. Strażak, пожежник, pielęgniarka, медсестра. І згадаємо кілька творчих професій. Fotograf, фотограф, śpiewak, співак, malarz, художник. А вже ж, ми не назвали і десятої частини всіх спеціальностей, але все треба опановувати поступово. Українцям, які знають język польський, знайти роботу в Польщі за спеціальністю набагато простіше. Pracować w zawodzie означає працювати за спеціальністю. Polscy pracodawcy, польські роботодавці, не мають права zatrudnić pracownika, найняти працівника, не підписавши з ним договір.
Це може бути умова о праці, трудовий договір або цивільно-правові договори, умова zlecenie чи умова o dzieło. У Польщі є два види зарплати: wynagrodzenie brutto – зарплата з податками, і wynagrodzenie netto, тобто зарплата, з якої вже вирахували всі податки, те, що працівник отримує на руки. З головними словами розібралися. Тепер пропоную перейти до діалогів. Якщо ви звернетесь до агенції праці, між вами та консультантом може виникнути такий діалог.
Jaki jest twój zawód? Хто ти за професією?
Jestem księgową. Ja za profesją buchalter.
В якій бранжі працюєш? В якій сфері ти працюєш?
Pracuję w branży budowlanej. Я працюю в будівельній індустрії.
Слово «бранжа» перекладається як сфера, індустрія. Також воно може вживатися в значенні компетенція. Наприклад, «Przepraszam, to nie jest moja branża». Перепрошую, це не моя компетенція.
Jakie masz obowiązki w pracy? Які в тебе робочі обов'язки?
W pracy muszę rozmawiać z ludźmi oraz wypełniać ankiety. На роботі я маю спілкуватись з людьми та заповнювати анкети.
В яких годинах працюєш? Який у тебе робочий графік?
Pracuję od ósmej do szesnastej. Я працюю з восьмої до четвертої години.
Якщо під час працевлаштування ви підписали умови о праці, то маєте право на оплачувану відпустку. Для цього вам треба підійти до керівника і сказати, що хочете wziąć urlop, взяти відпустку.
Chcę wziąć tydzień wolnego. Хочу взяти тиждень відпустки. Чи то можливе в przyszłym miesiącu? Чи можливо це зробити наступного місяця?
Так, oczywiście. Так, звичайно.
Якщо працівник буде більше відпочивати, ніж працювати, то керівник може його звольнити, тобто звільнити. Проте, якщо ви будете показувати хороші результати, вам можуть przyznać премію, тобто виписати премію. Dziękuję! Встигли записати? Тоді переходимо до наступної рубрики «Слово пуапка», «Слово пастка». Сьогодні пропоную вам здогадатися, як перекладається слово пастка «пенсія». І поки ви думаєте, зачитаю вам версії своїх підписників. Все ж елементарно, це пенсія. Гадаю, що пенсія – це якісь соціальні виплати. Ви теж так вважаєте? Тоді будете здивовані, коли дізнаєтеся, що пенсія – це зарплата. До речі, українську співачку Сову цей переклад теж приголомшив. Давайте послухаємо її історію.
Якось ми увечері з родиною ще сиділи за столом, розмовляли собі, спілкувалися, і вони дуже багато говорили слово «пенсія». І я зовсім не розуміла, про що вони, тому що вони зовсім не пенсіонери, а молоді люди, які ходять на роботу. А виявилося, що пенсія – це є зарплатня.
На сьогодні це все. З вами була Юлія Передерій. Побачимося на наступному уроці. Mówię po polsku!